Зробити кладку для купання. Спека неймовірна, на дворі жарить градусів сорок. Я кум привіз. Начинка із сендвіч-панелей. <laughs> Оце п'янка, диви, і не перекидається. Такий конструктор Лего, зверху лежатиме оця сендвіч-панель. Все культурно зробимо. А! Центнер у воду впав. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі БУДНІ UA. І сьогодні у нас новий відосик. Їдемо на наше місце, де ми з кумом робили рибальське місце. У нас там бесідка, ну і два рибальські місця. Отут відео вверху прикріплю посилання, зможете подивитися те відео. І сьогодні ми хочемо на, на тому рибальському місці зробити кладку для купання. Спека неймовірна, на дворі жарить градусів сорок. Не можна видержати. Зробимо кладочку, зробимо лавочку, завеземо пісочку і покупаємося там сьогодні. Так що, друзі, настрій робочий. Підчепив прицеп, дивіться, прицепик підчепив. Тягну прицеп, щоб же ж піску привезти на наше місце. Ось така погода сьогодні, жара. Погнали, друзі, працювати. Кум вийшов. <laughs> Здрасте.
Здрасте.
Я ухилянтів буду знімати.
А що ти сам?
<laughs> Ніхто не хоче до тебе їхати. Дивися, прицеп пустий, закидай, що тобі треба.
Так а ти Діму не брав?
Він спить. Аж на що його зараз брати? Що він там робитиме зараз?
Та двіжували, пригали, може.
Де? Кліщів шукали?
Ну так.
То вже пізніше як зробимо, хоч покупатися. А що вони там робитимуть? Він спить. Дивіться, яка я фігня кум привіз. Начинка із сендвіч-панелей. П'яна. Не знаю, кудись піде. Така важкенька, плотненька, дуже плотна. Або на кладку пустимо, або будемо плавати на ній купатися. Ну, коротше, класно. Шняга, зараз загрузимо в машину. Не в машину, а в прицеп і поженемо. Зараз треба ще купити, поїхати гвіздочків. Возьмемо піддон, у мене вдома є піддон дерев'яний, я забув його взяти. Та теж піде чи на лавочку, чи на кладку. І їдемо на наше місце рибальське робити кладочку. Хімія із сендвіч-панелей. Будемо використовувати його, мабуть, на кладку, а може і точно.
І поплавати можна попробувати.
І поплаваємо на ньому, і на той берег.
Тут лодочку зроби, да? Тут прикольно.
Та тут прикольно ж, тільки там вон той чувак рибу лове, обидиться.
А в нас тут заросло, диви, що робиться.
Зараз я диск поставлю, мабуть.
Йо. О! Давно я тут не був.
Що, диск, мабуть, чи?
Ну хтось стежку натоптав, бач.
Ага. Стежечка є.
Та тут може і леска пройде, може і диск.
Ну тут лескою можна трохи.
Диви, як заросло. А це хтось тут стояв, бач. Отак клац, чи спінінгом кидали, чи що. Там і водорослі чистить треба буде. Так а де ми її зробимо ту кладку?
Та я ж думав, це десь отут ставити її.
Отут.
Чи чого там далі?
Так мають далі, а отут виходить.
Ну, та драбин, драбину зробити до кладки прибити.
Чи як? А, так тоді можна і тут. А там остров на тому березі. Попливемо і на той берег, може. Розпаковка чек. Куди ти її кидаєш? <laughs> Ніфіга собі. <laughs> Оце п'янка, диви, і не перекидається. <laughs> Диви, на ній стояти можна. Прикольно. <laughs> А кладка яка буде з нього, та ти що? А вода тепла?
Да.
Йо.
Максим! Надо було весло брати.
А тепер до берега гриби. <laughs> Щас вітерець як дмухне. Коротше, кум розсердився. <laughs> Думав, камера включена. Балакав, балакав, вона виключена. Кум, ну розкажи ще раз. <laughs>
Забули граблі. Зробив три в одному. Граблі і вила.
І спину чухати, чотири в одному. <laughs> Можна спину почухати. Ось наша верба благополучно засохла. Все, жопа їй. Тоже викручуємо, нафіг вона тут тільки місто зайняла. Не получилося.
Ну що, попробуємо щось кудись вставити. Давай блок.
Да. Фух.
Ну, оце.
Вставив.
Оце десь. Тільки треба десь тут її ставити.
Що що?
Опа.
І що з матраса?
Опа.
А з матраса що, достанеш?
Думаю, хватить. Це й драбина буде така.
Вода воду водом. І показую промежуточний результат. Що зробили, що ще предстоїть зробити. Коротше, склали отакий конструктор Лего вже. О, уже перший пішов. <laughs> Такий конструктор Лего, зверху лежатиме оця сендвіч-панель. Отам. Зробимо драбинку, приб'ємо, щоб вилазити було наверх. І все вам покажемо. Дивіться вже, як вимальовується вже гарненько.
Може отак, да.
Дивіться, класно. Ну, зараз щось будемо придумаємо, може щось поміняємо в наших планах. Я думаю, що буде потужно. Якби ще комарі не задовбували з оводами. Так, друзі, в ітозі получилася отака бомбезна кладка, височезна, вже плигали. Ще й на плот воно сталося. Вже плигали, класно. Осталося прив'язати, щоб ніхто. Та не те, що не вкрав, щоб вітром не здуло. Вірьовочкою зараз поїдемо, вірьовочку візьмемо, прив'яжемо, завеземо сюди пісочку. Все культурно зробимо. А! Центнер у воду впав. Дивіться, як класно, бомба. Прив'яжемо, пісочком облагородимо, тут все приберемо.